Усім привіт! По назві відео ви вже зрозуміли, що я народила, я вже без свого пузіка, я вже із своєю маленькою донечкою. Я сьогодні би хотіла розповісти взагалі про свої відчуття, про свої емоції, як проходили мої пологи, а також відповісти на питання, які задавали ви мені в Інстаграм. Тож починаємо. Отже, перше питання, чи планували ми вагітність? Так, наша вагітність запланована. Ми з чоловіком почали планувати вагітність десь за 3 місяці до вагітності. А що ми для цього робили? Ну, по-перше, почали вживати фолієву кислоту, а також приймати вітаміни. Я приймала свої вітаміни для планування вагітності, для вагітності, а у чоловіка були свої вітаміни. А ще я зробила повний чекап організму, тобто здала усі аналізи, попроходила лікарів, гінеколога, зробила УЗІ, щоб удостовіритися, що все добре і можна починати вагітніти, так сказати. А також я пролікувала усі зуби. Це дуже важливо зробити до вагітності, бо якщо під час вагітності будуть якісь серйозні проблеми із зубами, то може бути важко, тому що я знаю, що лікувати зуби можна там у другому триместрі вагітності, а якщо, наприклад, не знаю, у вас щось дуже розболиться у першому, ну, то з анестезією буде важко. Як ми планували, ми багато обговорювали, яким ми бачимо своє батьківство, для чого нам дитина, так, чому ми хочемо дитину, чи ми готові зараз до цього. Тобто було багато розмов на цю тему, як ми взагалі бачимо своє батьківство, свої обов'язки як батьків, як ми будемо їх розподіляти і так далі. Мені здається, це важливо говорити, так сказати, на самому початку, щоб потім не було якихось розчарувань, неприємних сюрпризів. Друге питання – це перші враження, коли дізналася, що вагітна. Я була в шоці. <laughs> Я не очікувала взагалі, що я вагітна. Я зробила декілька тестів до цього тесту завітного, так сказати. Я зробила декілька тестів, вони були негативні. Я думала, що у цьому місяці у нас не вийшло завагітніти, тому я вже планувала повертатися на тренування з кангуджамп. Думаю, так собі, зроблю я зранку ще один тест, щоб вже впевнитися, що на 100% я не вагітна, щоб зі спокійною душею йти собі стрибати на кангуджампах. Я собі вранці зробила тест, його перевернула, займалася там своїми справами, фарбувалася і так далі, збиралась на роботу. Виходжу з душу і згадую про цей тест, що у мене ще ж там тест лежав. Я його перевертаю так, взагалі нічого не очікуючи, дивлюсь, дві смужки. <laughs> Я так, очі в мене стали по 5 копійок, і так запаморочилось трохи в голові.
І так одразу стало дуже гаряче. Тут все було таке гаряче, так стало гаряче. І я пам'ятаю, що стало мені так душновато трохи, і я так сіла собі <laughs> тихенько присіла, щоб трохи прийти до тями, заплакала, і я була в шоці, що так швидко вийшло. Коли я побачила цей тест, я не повірила. Я одразу подумала, що це якийсь бракований тест, і треба зробити ще один, щоб було так на 100%. Я пам'ятаю, що прийшла на роботу, мене так всю трясло, я нічого не сказала чоловікові, бо думала, якщо не тест був якийсь неправильний, або може вже старий, то буде так трошки сумно, що зараз я так розкажу цю новину, а воно виявиться, що там нічого немає. І я вирішила ще записатися до лікаря, щоб здати кров на гормон, чи я не знаю, що це таке ХГЧ, і вже на 100% тоді знати, так чи ні. Ну, я одразу записалася до цього лікаря, прийшла, здала цей гормон, і вона сказала, що якщо він буде більше 5, то вагітність є. І мені на вечір прийшов результат, що цей гормон у мене був 630 чи 680, ну тобто вагітність точно є. Далі питання, чи був у мене токсикоз. Токсикоз у мене був, а він був перші, мені здається, 2 місяці, так десь з 6-го тижня по 12 або по 11. І це не був такий токсикоз, я не знаю, як там дівчата просто блюють 24/7, втрачають свідомість. У мене просто була така нудота, і якщо я була голодна, то нудило мене ще більше. І що мені допомагало, я спасалася тим, що я могла лизати лимон. Він був такий кисленький, і мені це допомагало або його нюхати. А ще я собі на ніч з ночі клала біля ліжка, на тумбочку скибочку чорного хліба, і він за ніч засихав, цей хліб. І на ранок, як тільки я прокинулася, я його одразу гризла, і нудота проходила. Але ненадовго, але хоча б я не блювала. Також може віднести до токсикозу постійне відчуття втоми, а також ніби із мене висмоктали всю енергію. Я була постійно втомлена, я постійно хотіла спати. Я могла прийти з роботи о 6 вечора, лягти спати. Тобто я засинала усюди і постійно була якась невиспана, хоча я спала по 10-12 годин, я постійно відчувала таку втому. Так, із таких от симптомів токсикозу це, мабуть, і все. Ну, те, що, звичайно, як у усіх, мене нудило від різних запахів, мене відвернуло від багатьох продуктів. І взагалі від ПП-продуктів, від всіх свіжих овочів, фруктів. Я пам'ятаю, що не могла дивитися на рибу, не могла дивитися на... У нас був такий пакет із руколою. Я просто дивилася на цю руколу, і мені було вже дуже погано. Мені хотілося якоїсь картоплі фрі, бургерів, мені хотілося канапки із, пам'ятаю, на цих канапках тільки й жила, із маслом, сиром твердим і чорний чай. Це от те, що мене спасало від нудоти і від голоду.
Далі питання, скільки кілограм набрала під час вагітності? За вагітність я набрала 9 кілограмів. Питання, народжувала сама чи кесарів розтин? Я народжувала сама, хоча я дуже боялася цього дня, але водночас і дуже його чекала. Чому боялась? Навіть не боялася, я хвилювалась, тому що у мене є певні особливості будови матки. І було питання, чи зможу я народити сама, чи все ж таки має бути кесарів розтин. Я дуже не хотіла кесарів розтин, тому що, ну, по-перше, це операція, це набагато важче і для мами, і для дитини. І я дуже-дуже хотіла природні пологи, без жодних втручань, без анестезії і так далі. І тому я себе налаштовувала, що саме так мої пологи і пройдуть. Але все ж таки, коли приходила до лікаря, ну, часом чула, що може все піти не так. Але мені здається, що може все піти не так і пологи закінчуються кесаревим розтином незалежно від будови матки, і навіть із такою звичайною маткою пологи можуть скінчитися кесаревим розтином, але тут, мені здається, головне, щоб і мама, і малюк були живі та здорові. Для чогось цей кесарів розтин був придуманий, для того, власне, щоб врятувати життя і мамі, і дитині. Але все ж таки свої пологи я у своїй уяві уявляла натуральними. Власне, так і вийшло, я народжувала натурально, народжувала без анестезії, і можу сказати, що це був такий цікавий досвід. Наступне питання, чи були тренувальні перейми на останньому місяці вагітності? Так, на останньому місяці вагітності і на останніх місяцях, можливо, навіть 2-3 місяці у мене були ці тренувальні перейми, але це було відчуття, ніби кам'янів живіт. Кам'янів так ставав дуже-дуже твердим, десь, може, секунд на 30 або на хвилину, на 2. Потім відпускало, це взагалі не було якось болісно для мене, я не відчувала жодного болю, просто таке відчуття дискомфорту, що стискається живіт і кам'яніє. От, і мені лікар сказав, що це тренувальні перейми. Але коли в мене почались реальні перейми, я зрозуміла, що це взагалі не схоже. Воно там і близько не було, і тому я пам'ятаю, що теж дуже боялася, що може я не зрозумію, що в мене вже почалися пологи і почались реальні перейми, але ні. Повірте, ви зрозумієте. Тренувальні перейми – це взагалі не страшно, це навіть добре, тому що ваше тіло готується до пологів, воно потрошку виділяється окситоцин, вчиться скорочувати правильно м'язи, тому не варто цього боятися. Просто якщо вони для вас болісні, спробуйте продихати, спробуйте розслабитися, і якщо вони не перетікають у такі регулярні перейми, ну то нічого страшного, просто собі насолоджуйтесь життям, Спробуйте якось відволіктися. Наприклад, мені лікар радив, якщо я не розумію, чи це реальні пологи, перейми, чи такі ще тренувальні, піти під душ і собі хвилин 15 під теплим душем постояти. Якщо все заспокоїться, то це були просто тренувальні перейми і можна собі спокійно йти відпочивати. Або можна, не знаю, якось переключити свою увагу, подивитися цікавий фільм, або, не знаю, вийти на прогулянку. І якщо ці перейми вони не стають регулярними, ну то ще відпочивайте, <laughs> значить, ще ваші пологи не починаються. Наступне питання взагалі, як пройшли мої пологи? Пологи почалися ввечері. Це був 40-й тиждень плюс один день. Я вже так перепробувала усі способи, щоб народити, ті, які рекомендують там в інтернеті, помити вікна, ходити сходами туди-сюди, там багато взагалі гуляти на свіжому повітрі, або там їсти, боже, що там треба було їсти, якесь гостре, потім що там ще було, намалювати верблюда і через нього 8 разів переступити. Ну, взагалі це мені нічого не допомагало. І я вирішила на все це забити і взагалі буде як буде, маленька сама знає краще, коли їй народитися. Тому я вирішила відпустити ситуацію, ну і як буде, так і буде. У мене було дві дати ПДР. Перша це було 24 червня, а друга це було 26. Там одна була по місячним, а друга була по першому скринінгу. Ну і 24 вже пройшло, і от якраз вечір з 25 на 26 почалися перейми. І я одразу зрозуміла, що це були перейми такі вже реальні. Вони почались дуже раптово і дуже болючі. Ну, не буду говорити слово болючі, щоб нікого не настрашити, дівчат, які мене дивляться, вагітних, які збираються народжувати, це було так інтенсивні, скажімо так. Тобто, якщо тренувальні перейми я могла пережити, займаючись своїми справами, мене це ніяк не турбувало. Ну, так, відчула, що закам'янів живіт, пішла собі далі. То тут я так, ого, <laughs> ого, це так виглядають перейми. Тобто мені треба було сісти, продихати. І вже з першою переймою, якщо вже таке у нас відверте відео, то в мене з першою переймою почали відходити води. Я зателефонувала своїй положній, своїй акушерці і сказала, що так і так, мені здається, що вже все починається. І вона сказала, що по моєму голосу ще якби не зрозуміло, чи вже їхати в лікарню, чи можна ще вдома відпочивати. Вона сказала йти під душ, там собі сісти на фітбол, себе поливати водичкою теплою і спокійно переживати ці перейми.
Тому що, як відомо, що ці перші перейми, вони такі ще не болючі, вони десь із періодичністю стаються, не знаю, 10-12 хвилин, і потім ця періодичність, цей інтервал між переймами, він все скорочується, скорочується, скорочується. І от вона сказала, що коли будуть ці перейми десь раз на 5 хвилин, і так протягом однієї години, то ми виїжджаємо і їдемо до пологового, і вона нас там вже буде чекати. Я тоді подумала, що треба почати засікати час, щоб зрозуміти приблизно, який інтервал між цими переймами. І я пам'ятаю, що щось мені вже не хотілося сидіти під цим душем, мені вже було якось, не знаю, щось і так не так, і так, і встала, і сіла, і теплу воду, і холодну, і все мені було якось не так. Мені хотілося ближче до підлоги. Мені просто хотілося якось присісти все нижче, нижче, нижче. То старалась продихувати кожну перейму на фітболі, так як спокійно, глибокий вдох, глибокий видих. І намагалася більше піти якби в себе і відсторонитися від усього, що відбувається навколо. І я вирішила теж перевірити, який взагалі зараз інтервал між цими переймами, тому що мені здавалося, що вони мало того, що такі одразу дуже інтенсивні, а мені також здалося, що вони починаються і закінчуються, ну, набагато якби частіше, ніж раз на 7, там, 5 хвилин. Я вирішила це ж перевірити. Ми скачали цей лічильник перейм якось, і я зрозуміла, що в мене перейми раз на 3 хвилини. І це стабільно, тобто не так, що там раз на 5 хвилин, раз на 7, отак, перейми 3 хвилини, перейми 3 хвилини, перейми 3 хвилини, і так от десь вони були по 30 секунд і дуже-дуже інтенсивні. І я пам'ятаю, що нам казали на курсах, коли починаються перейми, ідіть спати. От вони так довго, це все розкручується довго, ідіть собі спати, і потім там намагайтеся поспати, відпочити. І мені чоловік каже, ага, почались перейми, йдемо спати. Лягаємо спати. І я розумію, що, Боже, я не можу сидіти, я не можу стояти, яке спати, я не засну. Я кажу, ні, ми виїжджаємо в пологовий швидко, ми швиденько збирали валізу і сіли в авто і поїхали у пологовий. І я пам'ятаю, що коли ми їхали, мені вже було якось так взагалі не дуже. Я перевірила інтервал між цими переймами, і це було так, що хвилина перейма, хвилина відпочинок, хвилина перейми, хвилина відпочинок. Тобто раз на одну хвилину були ці такі інтенсивні відчуття, і вони ставали такі більш яскравіші, виберу таке слово, що мені доводилося вже продихувати їх із звучанням, тобто там видихувати звуки А, О, У, і взагалі, ну так, що мені хотілося видихувати. <laughs> Хотілося, звісно, матюки, але я старалася А, О, У видихувати. І я пам'ятаю, що чоловік також включив на всю гучність музику із Бріджертонів, мене це заспокоювало під час вагітності, ну і тут якраз нам пригодилася ця музика. Ми своєю величезною валізкою поїхали в пологовий, там нас вже зустріла наша акушерка, мені зробили УЗІ, також перевірили на кріслі і виявилося, що за годину від першої перейми розкриття 5-6 сантиметрів, і я вже у пологах, вже в самому процесі, вже все почало активно далі відбуватися. Вона мені запропонувала, взагалі запитала, чи я хочу ставити епідуральну анестезію, знеболення, але я зрозуміла, що якщо так швидко воно все почалось, ну то може воно так швидко і закінчиться, і мені не потрібна буде ця анестезія, я зможу це витримати. Але коли я вже приїхала у пологовий, то перейми в мене були десь 30 секунд перейми, 30 секунд відпочинок. І так дуже-дуже інтенсивно, що я вже просто не могла стояти. Ми швиденько з чоловіком переодягнулися і пішли у цю саму палату, де народжувати. Наша положена сказала, ну якщо ти не хочеш анестезію, то давай спробуємо набрати ванну, і ляжеш у ванну, розслабишся, і це буде таке натуральне знеболення. Я кажу, давайте ванну, а сама вже просто там, <laughs> я десь там вже я літала. І я зрозуміла, що я ніби знаходжуся в якомусь, не знаю, в якомусь трансі, що я нічого не чула, я майже нічого не бачила, тобто в мене були постійно закриті очі. І поки набиралася моя ванна, я вже зрозуміла, що перейми вони почали мати якийсь такий інший характер, тобто мене почало тужити. Мені хотілося так <laughs> піднажати. І коли я сказала це своїй акушерці, вона каже, це не може бути, ну, дуже мало часу пройшло. І далі вона мене перевірила і сказала, так, вже повне розкриття, зараз будеш народжувати. <laughs> Боже, я зараз згадую, у мене просто мурашки по шкірі, воно так все швидко відбувалося, що я навіть не встигла зрозуміти, що от-от уже, не знаю, кілька хвилин і вже ми зустрінемося з нашою донечкою. І так воно і сталося. І вона мені дуже допомагала, казала, як правильно дихати. Наприклад, там вона казала, зараз продихуй, а тепер не дихай взагалі, а тепер так собачкою, так фу-фу-фу, а тепер затримай дихання, а тепер знову дихання. Тобто вона мені дуже допомагала, і я пам'ятаю, що в моїй голові була просто така пустота, взагалі нічого не було, жодної емоції, жодної думки. Я просто от чула її голос, чула, що вона каже мені робити, і намагалася повторити це. І от просто я чекала, коли ці больові відчуття закінчаться, і от буде ці 30 секунд перепочинку. І далі знову 30 секунд інтенсивних відчуттів, 30 секунд відпочинку. Але все ж таки я розуміла, що я можу це витримати. Тобто це Болісно, це інтенсивно, але, як кажуть, до прожиття. То я спокійно, ну як спокійно, я, звичайно, там видавала різні звуки, <laughs> але я розуміла, що це не так, що я там, не знаю, втрачаю свідомість від болі, ні. Наприклад, якщо ти поріжеш палець чи вдариш там молотком, це буде більше боліти, ніж перейми. І далі вона сказала, що вже народжуємо. І о 2:18 ночі народилася наша донечка. У мене були такі мурахи по шкірі, у мене був просто шок, мені такий показали. Я пам'ятаю, що сиділа напроти, була так на цих четвереньках напроти чоловіка, ми так один на одного подивилися, заплакали. Я пам'ятаю, що просто у мене був такий шок. Я не знаю, я обняла маленьку, мені допомогли піднятися, поклали на кушетку цю. І я наче під наркотиками була. Реально, це було такі дивні відчуття, якоїсь такої ейфорії, такого блаженства, нічого не болить, дитина вже в тебе на грудях, вона плаче, все добре, 10 із 10 по цій шкалі Апгар, я розумію, що все закінчилося, і так швидко, і я не знаю, я не можу передати ці відчуття, тому що я ніколи такого не відчувала. Тобто це була така ейфорія, таке блаженство. І далі ми почекали, поки відпульсує пуповина, чоловік її перерізав. Далі 2 годинки маленька була разом з нами, її одразу приставили до грудей. І 2 години ми були разом втрьох у палаті, ми відпочивали, розмовляли, сміялися, взагалі ще написали батькам вночі, що народилася наша донечка, що вони стали бабусями, дідусями. От, і так, це був такий золотий, золотий час, золоті 2 години. І далі маленьку вже забрали зважувати, а я пішла в душ. Я можу сказати, що це були, мабуть, я не знаю, ідеальні пологи. Я навіть не могла мріяти, що так пройдуть мої пологи. Я якось налаштовувалася, що якщо це перші пологи, то вони будуть досить довгі, там, не знаю, 15-20 годин, це, як кажуть, нормально для перших пологів. А я теж не знала, чи зможу народити сама, чи кесарів розтин все ж таки буде. Тому я якось так налаштовувалася на такий довгий, інтенсивний і болючий процес. Але я була до цього готова, я цього чекала, хотіла, я вже хотіла скоріше зустрітися із донечкою, але я ж кажу, що все сталося так, як взагалі я не могла мріяти. Тому якщо ми захочемо наступну дитину, я дуже сподіваюся, що в мене будуть такі самі пологи або навіть ще швидше. І сумарний такий час, який я народила, це 4 години, мені здається, 15 хвилин десь так. Ну, тобто досить такі стрімкі пологи, як для перших пологів.
Наступне питання: як назвали донечку? Ми назвали донечку Міра. Міра – це вже повне ім'я, тому що нас питали, чи це Мирослава. Ні, у нас доця просто Міра. Далі питання, що знадобилося зі списку у пологовий. У минулому відео, у одному з минулих відео я розповідала про свою валізку у пологовий. Там, звичайно, був список, не знаю, може на якісь там 100 пунктів, що потрібно взяти з собою пологовий. І, звичайно, що через те, що в мене були такі стрімкі, швидкі пологи, половина із цього мені не знадобилося, тому що все відбувалося так швидко, що ми навіть не встигли ні поїсти, ні води попити, ні дістати ці всі знеболювальні штуки, які я з собою брала. Єдине, що мені знадобилося із таких от моїх девайсів для знеболення, це був гребінь, тому що під час перейм я його дуже-дуже сильно стискала, і це мені допомагало. Але усі ці різні кульки, які я брала, там масувати спину, а також ці холодильні такі накладки, щоб можна було засунути у морозилку, і вони якось там вихолоджували цей біль. Усе це не знадобилося, тому що ми просто банально не встигли це все навіть дістати. Але я думаю, що якщо на другі пологи я збиралася, я би те саме взяла, тому що ніколи не знаєш, як пройдуть твої пологи. А так я їхала із спокійною душею, що у мене є все необхідне для комфортного перебування у палаті, для пологів і після пологового періоду. Можу сказати, що мені знадобилися усі ці прокладки, а також пелюшки одноразові, їх навіть можна було взяти побільше. В принципі, усі речі для маленької, які я брала, знадобилися, речі для себе, які я брала, теж мені знадобилися. Також у мене були різні пінки для підмивання, різні там сашетки, якщо, наприклад, будуть якісь розриви, або мене будуть зашивати, ну, всяке могло бути, то це такі пінки, які би мені допомагали якось знизити біль, але так як усього цього не було, жодних там розривів, травм або тріщинок, то, в принципі, усе це мені не знадобилося. Але, як кажу, могло бути різне і, мабуть, на наступний раз я буду брати це усе теж. Те, що знадобилося, це смаколики, які я брала, який післяпологовий період, бо ми були 2 дні у пологовому і годували нас не дуже, скажу чесно. Я не дуже така вередлива у їжі, але ту їжу мені взагалі їсти не хотілося. Тому чоловік мені привозив обіди, вечері і ті вкусняшки, які у нас були, там різні батончики, різні горішки, я собі під'їдала між цими прийомами їжі, тому що їсти хотілося мені дуже-дуже сильно. І останнє питання – це чи були у маленької коліки, як ми з ними справлялися. Коліки почались десь під кінець першого місяця.
Вони почалися якось раптово, тому що до цього дитина спала, їла, іноді там, поплаче, але це не було так, що ми не могли її заспокоїти. Тобто я могла спокійно дати груди, і дитина заспокоювалася. А тут нам нічого не допомагало. Просто дитина кричала, вона почала кричати десь ввечері, і це так, не знаю, може, з 2-3 години вона плакала, кричала, червоніла. Це був такий плач, не голодний плач, тобто вона не хотіла спати, не їсти. Це був просто такий крик, який ми нічим не могли заспокоїти. Ми вже і носили, і до себе тулили, і усі лайфхаки, які ми там читали в інтернеті, ми намагалися швидко-швидко там задіювати, і фен включали, і білий шум вмикали, і, боже, що ми там тільки не робили. І на животик намагалися викласти, і масажики робили, і ванночку набрали з теплою водою, щоб якось її розслабити. Але нам нічого не допомагало. І просто якось вона, не знаю, може, ці коліки якісь самі пройшли, і вона під вечір вже, точніше, під ніч вона вже заспокоїлася і заснула. Але я скажу так, що це для нас був шок, тому що реально ми пробували все, що можна. Я думаю, мене зрозуміють усі батьки, у кого в дітей були коліки, що ти стараєшся, робиш, я не знаю, просто отак от по колу ці от усі штуки, які мали б її заспокоїти, і нічого не працює. Тобто, ну, я скажу так, що я була така трохи перелякана. Я розумію, що я маю бути такою стійкою дорослою, впевненою, щоб вона відчувала себе у безпеці, але тоді, так як це сталося вперше, для мене це був, такий шок, я не знала, що робити, не знала, як її ще заспокоїти. І такі коліки у нас були декілька днів підряд, поспіль, але потім якось ми почали давати Еспумізан Бейбі час від часу, може так 5 цих капельок під час їжі. Я давала всього лише 5 капельок на день. От, і якось, не знаю, або це допомогло, або просто якось пройшов цей час, і вона почала заспокоюватися. Тобто більше у нас таких вечорів хардкорних не було. Але не знаю, може ще будуть, але в нас почалися газики, в общем, із дитиною як не одне, так інше. Це завжди так. Тобто усі діти хворіють, це нормально, усі діти плачуть, їх турбують перший час животики, тому що ЖКТ ще нестабільне, воно тільки формується. І ми, як батьки, маємо це прийняти і маємо допомогти нашим діткам це пережити. Просто бути з ними у цей час, максимально, щоб вони були на руцях, обіймати, намагатися заспокоїти, як можемо, самим не нервувати. І, мабуть, це нам і допомогло, те, що вона постійно була от на нас, ми по черзі з чоловіком мінялися, то я її тримала, то він її тримав, носили, співали пісні, танцювали, пробували різні пози для носіння, там і султанчиком, коли вона так повернута і так ніжки підігнуті, і поза тигр на гілочці, тобто коли вона так лежить, животиком притиснута до руки. І, мабуть, просто це Не знаю, мабуть, нам це допомогло. Цей час треба просто пережити, і далі буде легше. Ну, не знаю, подивимось. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо будуть ще якісь питання, сміливо задавайте мені у коментарях. Ставте лайки, якщо вам сподобалось, і до нових зустрічей. Па-па!